Доброго дня! Сьогодні у нас на шорт-огляді така Toyota B Z чотири X. Ну, ніби нічого звичайного, але це максимальна комплектація, п'ята. Е, Називається вона Ultra. Вона йде вже на двадцятих дисках. Це повністю <clears throat> диски без аеродинамічних накладок. Вона йде з додатковими сканерами, з покращеними камерами для обзорної панорами, яку видається на екран. Це повноприводна версія. В ультрі, що відрізняє від звичайних Toyota B Z чотири або навіть звичайно моноприводних. Дивіться, розеточка двісті двадцять на півтора кіловати та сабвуфер, система J B L музики. Це світлий салон. Ну, світлий салон у багатьох. Але я вам зараз покажу, що світлий він, ну, умовно світлий. Бачите, оце білий лист. І він такий сіра, сірий беж. Тому він, як на мене, не дуже маркий, який, як комусь може здаватися. Тут є відкриття багажника, пам'ять сидінь. Тут є ось автопаркування. Тут ще є, на передньому ряду є вентиляція сидінь. Ну, регулювання це само собою. Панорамна, невідкривна панорама на даху. Додаткові, додаткові динаміки з J B L. Ну і тут такий графіт колір. В ньому, в цьому кольорі авто, ну, як на мене, дуже симпатично. Кому цікаво, авто в наявності або під замовлення, або в дорозі. Звертайтесь, ось контакти. Гарного дня і бережіть себе.